Що творилося там, я бачив, яке ставлення людей. Я не хотів, щоб та війна прийш- пройшла сюди до нас, на Київщину, щоб у нас тут творилися ці- ті безчинства, які творяться на тій території.
На нашу пропозицію прогулятись Києвом Олексій погодився одразу.
Дуже хотілося, щоб діти ніколи не по- не почули.
Спеціально для експерименту обрали найбільш людне місце у столиці – Хрещатик. Чоловік зізнався, що вперше після року на сході України він так просто гуляє містом. До лав Збройних сил його призвали ще десятого березня минулого року. З того часу єдине, чим займався чоловік – оборона України. Він служив в окремому батальйоні «Тапаз», пройшов чи не всі найнебезпечніші бої, зокрема під Краматорськом. Однак на все життя Олексій запам'ятає вихід з Дебальцевого. За весь час перебування на фронті загинуло лише два його товариші, але і ці втрати зачіпають чоловіка заживе, хоч вигляду він намагається і не показувати.
Ну, я вважаю, що нам необхідно його було тримати, але у хлопців, ну, я так з ними спілкувався, з останніми, хто звідти виходив, просто вже почали закінчуватися боєприпаси, топливо. Їх взяли в оточення, їм було дуже важко там знаходитись. Їм потрібна була вогнева підтримка дуже сильна. А із-за того, що оголошено перемир'я, їм ця підтримка не надавалася.
Хоч він вже і вдома, однак спогади ще не відпускають. Олексій багато розповідає про допомогу волонтерів, про побут на передовій, про ставлення держави до таких, як він. Проте чи не найбільше чоловіка зачіпає наше запитання про долю мирних жителів на Донбасі.
В якійсь техніці, всередині. Просто коли ти бачиш, що дитинка, яка вісім років, дев'ять, десять, написала листа, ти дивишся, підбадьорює тебе, підбадьорює.
Каже, як ледь не щодня доводилось чути плач дітей у будинках через постійні мінометні обстріли. Адже у самого вдома ростуть двоє майбутніх захисників України, які дуже пишаються батьком, зізнається Олексій.
Ти бачиш, що ти не зря тут, що ти все-таки ради дітей ми.
Так за весь час у колі родини був лише один раз на ротації – десять днів. Тому нині боєць щасливий, що нарешті вдома. Ми вже годину гуляємо Хрещатиком, але до чоловіка у формі так і ніхто не підійшов. Кожен оминає і лише зрідка кидає косим поглядом на нас. Тим часом ми підходимо до невеличкої сувенірної ятки з патріотичною символікою. І тут одразу в Олексія випливають чергові спогади.
Ну, то от така ось, отакі от ленточки. Оце, це такі ленточки були у кожного із нас на бронежилеті або там на формі на плечі. От такі. Постійно, постійно. Ну, там прапори, або я можу показати, у себе є. Ну, просто на цій формі, ну, якби на рукаві. Ця форма приїхала звідти зі мною, тобто я там в ній перебував.
Ось такий от флажочок.
Далі експеримент продовжуємо в громадському транспорті. Заходимо у тролейбус. Ми довго розмовляємо про війну, однак погляди пасажирів прикуті до інших речей. Хто дивиться у вікно, хто розмовляє по телефону. В той час Олексій визнає, ставлення людей до військових таки змінилось. Але все ж чомусь незрозуміла пересторога залишилась.
Увагу відчуваєш, як тільки форму вдягаєш, увагу відчуваєш людей. Але ти не бачиш в людях, ну як, люди піднялися, вони, в них авторитет до армії піднявся. Але я так скажу, що люди ще не, не розуміють, якщо воно далеко, воно їх не косує, не стосується, якщо воно близько, то тільки ті, от, хто там побували, ну, або ті люди, які переїхали, там переселенці, які б на, на собі почувствували, вони знають, що солдат завжди допоможе.
Після довгої прогулянки ми вирішили зайти у кафе. Вільних місць немає. Напрошуємось за перший столик, який потрапив нам на очі. Дві жіночки люб'язно пропонують присісти поряд, як тільки бачать чоловіка у формі, і не стримують своїх емоцій.
Я тебя благодарю. Я тебе хочу сказать огромное спасибо. У меня два сына, поэтому я, я, я знаю, что такое героизм. Я знаю, что такое. Дякую твоїй мамі. Передай їй від мене великий привіт.
Від знайомих дуже приємно. І від незнайомих також приємно, але зараз, ну, ми ще не адаптовані, ми ще там. Нам ще важко дивитися на людей, які, ну, навіть зараз, от, перебуваючи в кафе і знаючи, що відбувається там, ну, не дуже, не, не, не дуже хочеться веселитися.
За майже три години лише одна людина таки насмілилась подякувати Олексію. Нині у чоловіка вже звання старшого прапорщика. Скільки триватиме його відпустка, він не знає, але за необхідності знову готовий поїхати на війну. А поки у планах військового повернутись назад і працювати слюсарем, як це було до війни, і потроху звикати до мирних буднів. Світлана Макогонська, Марк Гаврилов, телеканал «Еспресо».